Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі цього прекрасного сонячного суботнього дня. І сьогодні хочу вам трішки показати процесу, як я готую зелені помідорчики, мариновані на зиму. Хочу приготувати сьогодні два рецептика. Один такий, щоб довго зберігався в погребі. Мариновані зелені помідори із перцем, гірким солодким часничком і морквою. Оце перший рецепт. А другий рецептик я хочу зробити просто е, такі швидкі помідорчики, які можна вже через сутки, там двоє вже куштувати і смакувати. Тому з чого починається наш процес? Звісно ж, це миття і випарювання баночок. Баночки в мене там вже випарюються. Далі відбираємо помідорки, які будемо консервувати. Сюди я буду брати і отакі зелененькі помідорчики, і, звісно ж, буду брати бурі. І бурі зелені, вони смачні і ті, і ті. Зараз ми відберемо, замочимо їх у водички, ну, щоб вони ненадовго, щоб вони просто від бруду е, помилися, щоб були чистенькі. І тоді вже приступимо до начинки. Все, отак ось відібрала. <clears throat> Зелені тут, а ось ще червоні тут. Ні, червоні нам не потрібні для цього рецепта. Це ось тут ще відібрала оцю ном пурпурове серце. Хочу взяти звідси насіннячко, залишу собі. Сподобались мені на смак, вони, правда, не дуже рясні і недовго вони плодоносять. Ну, можливо, це в мене так, але вони смачні, смачні. Це базилік трошки беру, буду додавати в банку. Для начинки нам потрібен буде болгарський перчик, гіркий перчик, морквинка, часничок і зелень. Звісно, отакі ми будемо викидати помідори. А ті, що гарненькі, відберемо.
Підготувала всі інгредієнти на начинку, далі буду перемелювати на м'ясорубку. Дивіться, я скажу вам рецептик на порцію, на трьохлітрову банку. Я вам говорю, який в мене є рецептик, а потім скажу, як я роблю. Деякі там корективи внесла свої. Три головки часничку, одна морквинка, я вже її порізала. Дивіться, друзі, це, це не грязне, це просто ми накривали, воно в сажі. Така мисочка в мене, тому це не грязь. А то подумаєте, так, морквинка, чотири штуки гіркого перцю і чотири штуки болгарського перцю і шматочок хрону. Можна не додавати. Звісно ж, зелень. Зелені можна брати, що у вас є. А в основному це кріп, петрушка, в мене вона трішки в'яла, але в цей рецептик піде різна петрушка. І базилік, але базилік я не буду різати. Я його додам просто так, знаєте, для аромату по шматочку в кожну баночку. Можна ще зелень селери, можна кінзу, що у вас є, що ви любите, те й додавайте. Я додала трішки менше гіркого перцю, я додала дві таких побільше і одну маленьку. Десь вона в мене загубилася, десь тут є. Ну, я думаю, ага, ось вона, і одну таку меншеньку. Думаю, ви мені повірите. Так, і болгарський перець. Дивіться, взагалі ці помідори закриваються вже осінню, коли вже все всього-всього назакривали. І з того, що вже залишилося, з того й закриваємо зазвичай зелені помідорчики. У мене болгарський перець червоненький, як бачите, і трішки є зеленого я порізала. Там небагато. Якщо ви купляєте у супермаркеті, то, звісно ж, краще купляйте червоний. Е, зелений це я додала, той, що в мене був, я вже не захотіла купляти, зроблю з того, що є. А якщо ви купляєте, то купляйте краще червоний. Але воно і так буде смачно. Я вже знаю, це вже перевірено роками, тому що перемелюємо. Оце ми все будемо перемелювати, а зелень, зелень я буду нарізати. Перемолола. Таке воно пахуче і таке гостре відчувається запах. М-м-м, такий аромат. Дебелий, що я вам скажу.
Отаке виходить. Оце буде начиночка для наших помідорчиків. Зараз покажу, як я роблю. Трішки зелені спробувала, перемолола, а трішки зараз нарізаю отак, ну, дрібно-дрібно наріжу. У мене петрушки, я ж вам говорю, немає. У мене кріп. Там трішки було, я її взяла. А в магазин бігала, в магазині немає тут, ну, біля нас, а вже в мене часу немає десь далеко їздити, тому вистачить. Тим більше, що я згадала, у мене є ось отака петрушка сушена, тому я її з радістю, я її з радістю сюди також додам. Нічого не покусається вона точно. Петрушечка, вона ще й з часником сушеним. Дуже-дуже буде гарно. І наріжу зараз зеленого такого ще. Отак, додала я і зелені, ще свіжої. Перемішуємо і зараз будемо начиняти помідорчики. Начинка готова. Зараз подивимось, наскільки в мене її вистачить. Там в рецепті пише, що це на трьохлітрову баночку. Я буду закривати, так як ми в трьохлітрових банках не любимо консервацію ніяку, ну тільки компоти. Тому я буду півторашки закривати. Подивимося, наскільки мені вистачить. Я ж розумію, що це так, даний рецепт, хоча б знати, ну, співвідношення овочів, скільки чого, а там дивитеся, скільки ви закриваєте, скільки і робіть начинки. На світ вийду, бо, о, бо там темно і не видно. Вийшла до мене моя помічничка, буде мені допомагати трішки. З неї нікуди. Зараз на прикладі півтора літрової баночки я вам покажу, як я роблю. А далі вже буду швиденько доробляти. Намила помідорчиків. Беру помідорчик, розрізаю його на чотири частинки. Оце тут петухи будуть співати. Можна, якщо ж менший, звісно, ми розрізаємо там на дві частини і досить. А якщо десь такий, то на чотири частинки в серединку стараємося, да, покласти ось цієї начиночки.
Тому не бійтеся, друзі, додавайте усе по рецепту. Я думаю, що тут начиночки влазить не дуже багато, то вони не будуть дуже такі гострі, якраз буде самий раз те, що потрібно. Тут зовсім її потрішку, по капельці виходять ці начинки, але все разом буде дуже гармонійно, смачно. Будете так закривати кожного разу. Можна в банку нічого не кидати, а я цей раз хочу додати у баночку гілочку невеличку базиліка, так, для аромату. Коріандру, декілька, отак, декілька зернинок коріандру. І викладаємо сюди помідорчики. І так, до самого верху. Сюди закладаємо. Помідорчик поменший, можна його так просто на дві частини розрізати. Все, і серединку сюди кладемо. Допомагаю і пальцями, так що допомагаю собі всім, чим можна, але дивіться обережно. Якщо боїтеся, щоб руки не пекли, надівайте перчатки. Я не боюся, тому я працюю без перчаток. Не люблю я перчатки, працюю без перчаток. Тому робіть, куштуйте, не пожалкуйте. Ой. Ну, буває й таке, що напополам, да? Переламалося, що робити? Нічого, додайте просто, де там пустота, можна просто вкинути в баночку. Нічого страшного не буде. Наче такі тюльпанчики виходять. І красиво, і смачно. Якщо я встигну, то зроблю ще сьогодні і швидкі, вам покажу. Але можу не встигнути, тоді покажу наступним разом, як я, я ще роблю швидкі зелені помідори. Процес триває ось так. Бачите, одна вже баночка наповнена. Для маринаду нам потрібно на літру води чотири столових ложки цукру я додаю, дві, три, чотири столових ложки цукру і дві столові ложки солі. І оцета також дві столові ложки. Зараз сіль із цукром трішечки розтануть. І я потім додам дві столові ложки оцету. Оце такий маринадик. Баночки наповняємо помідорами, так як я вам показала. Потім заливаємо кип'яченим маринадом отаким ось. І будемо стерилізувати. І не забудьте оцет. Ось такі вони красунчики. Отак ось дві вже залила. Спеціально зробила літру маринаду, щоб подивитися, наскільки вистачить. Літри маринаду мені вистачило десь на одну банку півторачку і десь на другу так половинку. Можливо, тому що я ж не дуже так повні набивала баночки. Тому так. Ще ось наклала ще дві баночки. Ось так все красиво виходить. Десь там воно випаде, десь там у баночку, нічого страшного, все так і повинно бути. Заливаю маринадиком, які вони пахучі. Банки в каструлі вже стерилізую. Так, пам'ятайте, що маринадик у нас тут гарячий, тому додаємо теплу воду. Заливаємо десь отак водичкою, щоб не мало, десь отак, щоб була трішки доверху залишаємо. І що? І стерилізуємо, друзі, баночки. В залежності, яка у вас банка, десь хвилинок п'ять-сім після закипання водички оцієї. Хвилин п'ять-сім і все. І закатуємо банки, перевертаємо, накриваємо теплим одіялом чи теплим кожушком. І все, і зимою можна смакувати. Що тут в мене залишилося ще начинки трішки. Помідорів то понятно, що залишилося. Я вже не встигаю робити інший рецепт, тих, що я вам говорила, помідорчиків. Бо діти вже там кличуть. Тому, друзі, трішки пізніше, можливо, вибіжу, зроблю ще одну банку. А вже рецептик інший вже будемо робити з вами наступного разу. Банки закатала кожухом, накрила, так як я вам і говорила, да? О, ось покажу вам. Отак воно все виглядає. Кицюня допомагає мені.
Все, накриваємо, нехай вони вистигають так. Ці помідорчики інші. Зараз сюди їх перегружу. А ну, кш, а ну киш туди. А це, друзі, якраз запитання для тих, хто додивляється моє відео до кінця. Підкажіть, будь ласка, як краще витягти насіннячко з помідорів? Тому що я ніколи насіння з помідорів не збирала, а це хочу зібрати. Оце вони вже такі, бачите, м'якенькі. Як краще це зробити? Буду вам дуже вдячна. Все, всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео. Не забудьте поставити вподобаєчку.